Вітаю вас, малята! Сьогодні я вас запрошую до квітника. Але на ньому не ростуть квіти. Як гадаєте, чому? Що треба зробити, щоб квіти виросли? Правильно, їх треба посадити. Квіти ростуть у ґрунті. Ґрунт у квітнику треба перекопати лопатою. Потім ґрунт вирівнюють граблями. Щоб виросли гарні квіти, треба посіяти насіння. Давайте розглянемо насіння. Якого кольору насіння? Правильно, чорного кольору. А насіння велике чи маленьке? Насіння маленьке. Погляньте, яке насіння чорнобривців. Воно таке дрібненьке, маленьке. Потім насіння сіють у борозень і загортають у ґрунт. Діти, запам'ятайте, ґрунт на квітнику не можна топтати, тому що квіти не виростуть. Квіти треба поливати, прибирати та підпушувати землю. Давайте розглянемо, як проростає насіння квітки. Квітка починає рости, коли насіння потрапляє в землю. В землі з насіння проростає паросток. Потім на поверхні ґрунту з'являється паросток. Щоб квітка росла, необхідно рихлити землю і поливати. Паросток розвивається в повноцінну рослину. Через деякий проміжок часу рослина квітне. Тоді виростають красиві квіти, ось такі. Як називаються ці квіти, діти? Погляньте уважно на картинку. Правильно, чорнобривці. Чорнобривці бувають різні, великі, маленькі, різного кольору, жовті, коричневі, оранжеві. Чорнобривці дуже красиві і запашні квіти. Шановні батьки та малята, скажіть, а чи є у вас найулюбленіша квітка на квітнику? Пришліть мені її фото у особисті повідомлення. З нетерпінням буду чекати. До побачення, до нових зустрічей!